Ну що ж, друзі, сьогодні ми мандруємо по Косівщині. Перед вами річка Пістинька. Ось такий чудовий ресторан над річкою. Але оскільки Шешори знають за сріблясті водоспади, де всі люблять катати, купатися, но ми сьогодні помандруємо дуже цікаве місце – печера Довбуша і водоспад Бартка. На водоспаді я ще не був, надіюся, він буде цікавим і теж вам. Так що приєднуйтесь до нашої компанії. Під'їжджаємо ми до кінця вже Шешорів. Тут є ось така інформаційна табличка, де ви зразу бачите, куди повертати. Це на полонину Росохата, печера Довбуша. І сьогодні ми ще теж будемо відвідувати водоспад, на якому я ще не був. Так, під'їжджаємо ми автомобілем прямо до оцієї інформаційної таблички про полонину Росохата. І слідуємо далі по ось такому гарному місточку. Це річка Пістинька. До речі, сьогодні погода одна не з кращих, дещо трошки моросить. Але великий плюс, якщо ми попадемо на водоспад, ми побачимо його у всій красі. Ось така річечка сьогодні. До речі, не дивлячись на те, що дощі, як бачите, вона досить і чиста. Ну і наші гори Карпати димлять. Так, перейшовши річку, ми буквально підходимо до розвилки, полонина Росохата, печера Довбуша. Ось сюди, до речі, не так уже біля десь сорок-тридцять хвилин. Ви піднімаєтеся на Росохату, прекрасна полонина, ми там були, в мене є відео, кого зацікавило. Особливо там можна придбати сир, якщо зараз там є худоба. Так, зараз ми повернемо праву сторону і попадаємо на потічок до печера Росохата. Значить, читаємо. Пам'ятка історії та культури, рукотворна печера в селі Шешори. тисяча сімсот тридцять восьмий сорок п'ятий Олекса Довбуш використовував як визвольній боротьбі. Так, ну розказують цікаві всякі речі, що тут вони зберігали свої надбання, золото. А зараз ми з вами перейдемо до потічка і безпосередньо до самої печери. По дорозі до печери ми ось такі бачимо водоспадики, досить цікаві. І вона знаходиться в каньйоні. Каньйон досить такий височенький. До речі, взуття бажано брати Напевно, надійне гумове, тому що дощик і треба буде проходити по ось таких слизьких каменюках. Ось, можливо, навіть і по потоці. Хоча тут ніби стежка є, але все ж таки краще підстрахуватися, взяти надійне взуття. І ось перед вами відкривається сам водоспад. Ну, водоспад досить цікавий, до речі, досить і високий. Ось там вдалині сама печера. Ну і тут над головою нависає ось такі, бачите, скелі. Цікаве, чудове місце. Тут, до речі, літом, коли тридцять градусів, тут зберігається надзвичайно, надзвичайна прохолода. Так що тут можна відпочити від жари. Ось тут досить цікаве ось таке каміння. Ну, місце, я би сказав, прямо для зйомок у кіно. Ось перед вами каньйон, який ми пройшли. До речі, дуже слизько, дуже небезпечно. Я майже трошки не впав. Так що тут з дітьми треба дуже обережним бути. Ну і тут бачимо знову водоспад. Він каскадами прямо спадає, висота, ну, досить пристойна. Там вище, до речі, теж є, ми трошки пізніше піднімемося, але зараз йдемо до печери. Так, і знову ще один ракурс, оскільки ми зараз заходимо безпосередньо до печери. Ну, я вам скажу, мені нагадує ця печера якась печера Аладдіна. Але це у нас печера Довбуша. До речі, тут треба досить бути обережним, тому що ми не знаємо, що під низом, як працює, як тут зі скелями, можливо, і про... десь провалитися. А ось так. Зараз ми трошки включимо, на жаль, не взяли ліхтаря, але включимо смартфон. Так. Зараз ми бачимо, так, буде видно трошки погано, оскільки це смартфон нам дає таке освітлення. Ось бачите, це у нас ліва, можна так би мовити, кімнатка. І зараз ми з вами переходимо центрально. Да, місце, ось бачите, в будь-який момент можна, може обвалитися. Тут, ось бачите, такий небезпечний трошки варіант, але не настільки, щоби Так, і звертаємо увагу, тут теж волого і вода під ногами. Так що у кросовочках тут не дуже буде зручно ходити. Так, проходимо обережно. Ось вона має ось такий вигляд, і ось тут вже впирається, закінчується. Ну, звертаємо увагу, що у нас тут. Сталактити, чи як правильно назвати, ось тут так вода протікає, з роками вона набирає. Ось вони вже формуються. Так. Так, тут розказують, що може бути навіть портал, в певні часи він відкривається, так що, в принципі, тут не так то і безпечно. Так, а звідси ось так виглядає, щоб ви мали уяву. Ось. Ось такий камінь. Ну, не просто тут робити було отвір. Все ж таки, ви бачите, це не є природній, це є рукотворна річ. Звісно, можливо, тут якийсь прохід був природній, а вже його доробили. І знову ж ось ці сталактити. Надзвичайно цікаве, чудове місце. Чомусь мало про нього говорять, але це така місцина туристична, надзвичайно. Так, виходимо. Ліхтарик з собою обов'язково треба брати, оскільки в мене на смартфоні, а він слабенький і не дуже якісно видно сама картинка, але більш-менш уяву ви вже маєте. Так, з печери ми піднімаємося по правій притоці ось цього потічка. Ще раз хочу наголосити, що оскільки вже кілька днів іде дощ, але подивіться в Карпатах, наскільки чиста вода. Так, ми підійшли на верхню точку. Ну і ось він такими зигзагами, меандрами спускається. Ну і сам перепад висот досить солідний. І ще раз кажу, тут волого завжди, і взуття, ну так, дуже слизько. Так, тут нам на стежці саламандра дорогу перекрила. Привіт! Так, ну і куди ж ти хочеш? Ну-ка, давай. Ух ти! Працює!
Вийшовши від печери, буквально наліво метрів десь буде двісті. Ось такий краєвид гарний відкривається. Унікальне місце. Зараз дощик перестав. Настільки тут насичене киснем повітря. Ось тут відпочивати. Тут база така приємна, цікава будується. Подивіться, наскільки вже гарно ландшафт такий. Ось це все таке природнє. Ось там річка, це Пістинька, а ось цей, це наступний потічок. Е, паралельний той, що є на, біля печери. Ось тут, дякуючи господарю, дивіться, яка чудова доріжка. Ось ще раз вам покажу, тут, напевно, буде відпочивальний комплекс. Там пізніше покажу досить старовинна хатка. Ну, унікальне місце. Просто дивно. От зараз ми побачимо, я... ми спускаємося до потічка. Наскільки цікавий, високий водоспад. Називається Бартка. Надіюся, більшість з вас знає, що таке Бартка. Бартка – це така топірець, гуцульський топірець. Гуцули давнину ходили з такими бартками, виконували функцію захисту. Звісно, це було таке топірець гострий, він і був використовувався в роботах. А ось подивіться, я просто ще вражений. Я просто вражений, наскільки буквально пару метрів. І така краса знаходиться, і так мало інформації. Унікальне місце. От тут висота е, там приблизно до двадцяти двох метрів. Він сьогодні досить так непогано, тому що дощі спадали. Але якщо ще спадають більше, він тут прямо як Ніагара. І ось він спускається сюди донизу, таким каскадним варіантом і впадає в річку Пістинька. Скажу, що він ось такими каскадами спадає. І якщо порахувати, то він буде вищим за Манявський водоспад. Ну і можна рахувати конкурентом найвищому в Україні Ялинському. При гарній погоді я постараюся його дослідити, піднятися вверх. Ну а тепер можете уявити, яка буде відпочинкова прекрасна садиба на фоні цих зелених гір, водоспада, чистоти повітря. Ось тут буде якісний відпочинок. І все ж таки я вирішив піднятися на вершечок цього водоспаду. Тут є така стежина. Видно тут і на гору до полонини Росохатої є. А, тут якийсь відпочивальний є навіть комплекс. А ось так Виглядає він з висоти. Ну, ми зараз ще підійдемо туди. Так, я вже задихався. Цією стежиною ми попри водоспад піднялися. І тут, швидше всього, оця доріжка автомобільна, тракторна. Вона веде, напевно, на полонину Росохату. Ось тут такий є столик, навіть накритий, що ви можете серед лісу собі гарно відпочити. Що тут є стежина не протоптана, спускаємося до ми вершини водоспаду. Так, тут ця стежина нас довела до цього потоку. Ну і тут ми можемо побачити, воно знаходиться в такому урочищі, навіть з такими крутими берегами. Цікаво, чи по цьому ж потічку, можливо, є ще водоспади до гори Росохатої. Я не виключаю, там, можливо, різної висоти, але щось повинно бути. Ну що ж, далі ми йти не будемо. Я не виключаю, що там можна ще щось цікаве знайти. Дуже хотілося б від місцевих жителів і туристів, можливо, хтось знає, може там і в висоті ще є додаткові водоспади. Ще раз хочу наголосити, взуття брати ось таке, як мінімум, як я, щоб воно було прогумоване, тому що тут навіть під час е, літа не дуже то просихає. І просто жаль, коли будете свої, як то кажуть, шльобні мешти мочити у цій багнюці. Так, все ж таки я вирішив пройтися і до вершинки цього водоспаду, хоч воно досить небезпечно, ось таке слизьке каміння. Що мене здивувало, не знаю, чи сюди ще перший раз я сам іду. Питаю людину, сусіда, який проживає буквально п'ятдесят метрів, ви знаєте, де Бартка водоспад? Він каже, який водоспад? Дивно, що місцеві жителі де популяризують такі цікавинки. Так, найвища точка. Ось так він мільйонами років пробивав собі оцій скелі доріжку. І ось такими каскадиками спадає до річки. Так, піднявся я на дещо вищу частину цієї гірки. І ось він. Ось такий маленькими-маленькими набирає оберти. І ось тут, на цій скелі, найвища точка біля двадцяти двох метрів. Так, і такі нам мандрівники попадаються по дорозі. Назад ми будемо спускатися цією доріжкою а-ля тракторною, щоб вниз вже не йти стежиною.
Ось ця база, а оця стежина, вірніше доріжка. Ми якраз вийдемо біля печери Довбуша, так що можна орієнтуватися таким варіантом. Ну що ж, все вірно. Ось ця доріжка. Ось тут ми заходили до печери. Звісно, оптимальніший варіант іти все ж таки так, як я йшов понизу. Пониззя якраз відкривається самий гарний вид на водоспад. Для тих, хто не дуже любить лазити, наверху там у нас вже ні такого цікавого, як бачите, немає. Так що це для любителів таких, як я, якщо підніматися до вершини водоспаду. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Я просто вражений сьогоднішньою мандрівкою, тому що я перший раз на цьому водоспаді. Унікальний, ще раз повторюся, водоспад Бартка. Просто гріх бути в цих місцинах. Якщо ви їдете на Косів, на Коломию, по два кілометри з половиною, три звернути на Шешори, в кінці села, як я вже сказав, унікальна, унікальна печера і такий водоспад. Просто достойні вони, не знаю, внесення самих цікавинок, туристичних, природних атракцій України. Так що Шешори вас вітають і ждуть.